Упізнавані мелодії столичні студенти виконують для гостей столиці. Під час євро людей у підземці побільшало і вдячних слухачів теж.
Ну, ходят, говорят, молодцы, браво.
На платформу музик не пускають, утім для пасажирів і тут вигадали розвагу. На стінах розклеїли євровірші – кілька рядків від українських та польських поетів.
Це місто знає всі мої цілунки, це місто чуло всі мої пісні. Я вас люблю, пробачте прорахунки, я у метро на білому коні.
Вірші зовсім не про євро.
Про кохання, природу, дорогу, танці, щастя і навіть про тістечка з кремом. Нафілософствували поети 24 вірші.
12 з Польщі поетів і 12 з України.
Поезією хочуть відвернути увагу пасажирів від нав'язливої реклами, а ще популяризувати сучасних авторів.
Ну, я перший раз чую, що є такі поети.
Один з них – поляк Даріуш Суска. Каже, схожа акція була у варшавській підземці, але без його творчості.
Це хороша ідея, бо інакше читача важко змусити читати поезію, купити нову книжку. А тут таке своєрідне побачення з віршиками. Це як зустріти знайому людину у метро. Їх неможливо не побачити.
Вот если бы вы мне не сказали, я бы туда даже и не посмотрела. Я смотрю за ребенком и за поездом.
Ввечері відстань між поїздами там кілька хвилин. Тобто за 5-7 хвилин людині нема що робити: читати рекламу або читати вірші. Я вибрав вірші. Я думаю, що хтось вибере теж саме поезію. Я сподіваюся на це.
Щоб вірші прочитало якомога більше туристів, поезії двома мовами – українською і англійською.
One must some
Треба якось собі давати раду з уявою.
where it's very.
Ну, дуже глибоко. Це зворушило моє серце.
На фоні того, що українську мову зовсім занедбали, я вважаю, це дуже приємний сюрприз для всіх мешканців і для гостей міста.
Підземна читальня працюватиме до закінчення єврочемпіонату. Музики ж планують грати для туристів до початку навчального року. І кажуть, поетична задумка для них не конкурент. Юлія Фінарет, Олександр Зименко та Ігор Коваленко, П'ятий канал.